Друже, привіт! Тут одна новина пройшла майже непомічено. А справа в тому, що в Україні може з'явитися новий податок, і як його вже називають засоби масової інформації, податок на сміття. вісімнадцятого жовтня двадцять третього року Вікторія Кірєєва, заступниця міністра з довкілля, розповіла в інтерв'ю Українському радіо про екологічний податок, про який вже зараз замислюються. Це викликало багато чуток і домислів, тож я вирішив розібратися глибше в питанні. І в цьому відео саме про це ми й поговоримо. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто фінансово підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Підтримати канал можна також і вподобайкою, і коментарем, і підпискою. Завдяки цьому YouTube вважатиме, що відео цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Окей, взагалі звідки ноги ростуть? Людство утворює багато сміття. Це факт. Через це екологія наша страждає. Це також факт. Більша частина такого сміття – це упаковка. Тобто пластикові пляшки, різноманітні ємності. Їх використовують тому, що вони дешеві. Щось із цього можна повторно перероблювати. Але, мабуть, це дорого, тому знову виробляють нові пляшки і нові упаковки. Перший шлях до зменшення забруднення довкілля – це всім розповідати, що це погано, смітити недобре і треба переходити на нові технології. Але одними розмовами навряд чи можна чогось добитися. Бо інший шлях – це зробити так, щоб смітити економічно було невигідно. До речі, і в Україні більше ніж рік тому, двадцятого червня двадцять другого року, прийняли закон про управління відходами. Але є нюанс. Прийняти то його прийняли, але в дію він вступає майже через рік після прийняття, тобто дев'ятого липня двадцять третього року. Ну, якщо що, то вже вступив. <laughs> Ці закони із таймером – це окрема тема. Суть закону полягає в наступному. Як було до цього? Ти брав своє сміття, викидав в загальний контейнер, потім приїжджала машинка, забирала його і відвозила десь на полігон, де це сміття потім або гнило під сонечком, або закопувалося в землю. Так от суть полягає в тому, щоб найменше вивозити саме на полігони. Те, що можна переробити, має переробитися, а те, що можна просто спалити, то вже краще його спалити. Як це відбувається в нормальних країнах? Знайомся, це завод Шпітелау, який знаходиться у Відні і вже став туристичним об'єктом. Навіть в мене є фотографія з ним. Раніше він був звичайним сірим заводом, але коли на ньому сталася пожежа, його почали реконструювати і вирішили зробити от таким от красенем. Цей завод спалює сміття, а та енергія, що утворюється в результаті цього спалювання, використовується для виробництва електричної енергії і теплової енергії. Тобто, уявляєш, цей завод, окрім того, що робить довкілля кращим, він ще й забезпечує прилеглий райончик електроенергією, теплою водою і опаленням. І через те квартиру там купувати вигідніше, бо менше сплачувати комунальні послуги. Через те район став більш престижніший і з більшими цінами на житло. Привіт, Троєщина! А такий завод могли побудувати у вас.
Але місцеві активісти вирішили, що це буде шкодити довкіллю, тож завод так і не було побудовано. До речі, сміттєспалювальний завод Шпітелау обладнано дуже сучасними фільтрами, тож забруднення довкіллю він робить мінімально. До речі, в тій же Австрії на фестивалях ти купуєш пластикову пляшку із напоєм, враховуючи депозит в один євро. І коли ти повертаєш пусту пляшку, цей депозит тобі назад вертають. Наш закон про управління відходів великий і може здатися нудним, тож я розповім тобі найцікавіші моменти з нього. Перш за все, в ньому описана логіка. Погодься, що для того, щоб зрозуміти, яке сміття вивозити на смітник, а яке можна повторно використати або спалити, потрібно якось його розділити на категорії. Це сортування. До речі, вже зареєстровано законопроект про упаковку та відходи від упаковки, яким передбачені зміни до цього закону. Так от, згідно цих документів, пункти збору сміття, а це включає навіть урни біля зупинок громадського транспорту, потрібно обладнати таким чином, щоб можна було здійснювати сортування сміття вже на цьому етапі. А в тих будинках, які ще не збудовані, а тільки проєктуються, проєктною документацією мають бути передбачені пункти збору сміття із можливістю сортування. І ще раз, сортування потрібно для того, щоб виділити із загальної маси відходів такі, що можна повторно використати або просто спалити, замість того, щоб їх відвозити на полігони. Звичайний українець буде укладати договір з компанією, яка займається сміттям. Ну, в принципі, зараз воно теж так і є. Тарифи встановлюються місцевими органами самоврядування, але також цікаве те, що проектом закону передбачені зміни до закону України про житлово-комунальні послуги. Згідно запропонованих змін, виконавці житлово-комунальних послуг тепер матимуть право вимагати від споживача інформацію про фактичну кількість людей, що проживають в його житлі. Я так розумію, що це робиться для того, щоб виключити ситуацію, коли в квартирі прописана одна людина, а проживає цілий табір. І це також наводить на думку, що тарифи на сміття будуть залежати від фактичної кількості людей, що проживають в житлі споживача. Із непоганого. Вони також говорять про те, що будь-яка енергія, яка може утворитися в результаті спалювання, має бути максимально використана для перетворення на електричну або теплову енергію. Також законопроектом передбачено, що тарифи на управління відходами має бути зменшено на економічно обґрунтовану суму, випливаючи із прогнозів, що деякі відходи можуть бути повторно використані і продані для цього, а також з врахуванням прогнозованих доходів із вироблення теплової і електричної енергії. До речі, також в законі прописано, що робити, якщо знайшли сміття без власника. Власника потрібно знайти, він заплатить штраф, а також всі витрати, що пов'язані з його пошуком. Також в законі прописано, що ті компанії, що виробляють продукцію, яка своєю упаковкою забруднює довкілля, мають вжити всі необхідні заходи і спрямувати свої кошти на те, щоб створити певні організації, які займатимуться тим, що забирають таке сміття назад для того, щоб його повторно переробити. При цьому є і певні кількісні показники, на які потрібно орієнтуватися. Так, законом передбачено, що до сорокового року кількість відходів, що повернута назад для їх повторного використання або рециклінгу, має бути не менше тридцяти п'яти відсотків.
І до цієї цифри будуть йти поступово. Але вже і тут пропонується внести зміни, щоб досягти цих показників в році, який буде тринадцятим після того, як припинено або скасовано воєнний стан. Ну, як ти бачиш, ідея взагалі непогана. Принаймні вона мені подобається більше, ніж ідея з одноразовими пакетиками в А Т Б. Бо по факту тепер ми отримали біорозкладні пакетики, які починають розкладатися ще до того, як ти приніс щось до каси. Але ж чому виник кіпіш щодо податків? Зараз поясню. Якщо прогорнути закон в самий низ, можна знайти наступне. Стаття п'ятдесят шість закону. Економічні інструменти. От саме тут мова про податки і йде. Тобто тут використовується і економічний пряник, і економічний кнут. В одному випадку податки будуть більші, а в іншому випадку будуть певні податкові пільги для компаній, що займаються управлінням сміття і роблять це правильно. Я вирішив розібратися, а як наразі українці сплачують екологічний податок. Так, він дійсно існує, але фізичні особи його не платять. Та по великому рахунку і юридичні особи сильно на ньому не бідніють. А тут же ідея така, що високий податок мають сплачувати ті, хто не хочуть займатися сортуванням сміття. Тобто, чим більше ти захоронюєш відходів на полігоні, тим більше податку ти маєш платити. Скажу тобі чесно, в податковому кодексі я цього не знайшов. А це означає, що податковий кодекс в майбутньому має бути змінено. Ну насправді я вже давно чекаю таких змін, бо хочу, щоб вони таки нарешті легалізували повністю криптовалюти. Але судячи з інтерв'ю з пані Кірєєвою, такий податок все-таки мають сплачувати підприємства, а не звичайні фізособи. Звичайних українців це може торкнутися в теорії деяким підвищенням тарифів, на жаль. Хоча з іншого боку, компанії, що будуть правильно займатися сміттям, будуть мати менше податкове навантаження, а може й додаткові податкові пільги. Через те їх тарифи будуть конкурентними з компаніями, які роблять це неправильно. З іншого боку, компанії, які виробляють таку продукцію, що передбачає, що таке сміття буде з'являтися, будуть нести додаткові витрати. Тож, можливо, вони також частково перекладуть ці витрати на кінцевого споживача, тебе і мене. Майже ідеальним розвитком подій в такому випадку я вважатиму заохочення людей самих нести продукцію на повторну переробку. Ну, наприклад, здав пусті пляшки і контейнери, отримай знижку на касі в магазині. Мені це чимось нагадує ті часи, коли я був маленький і ми мили пакетики для хліба і використовували їх не один місяць. З іншого боку, за словами тієї ж пані Кирєєвої, має відбутися розробка і публічне обговорення концепції поводження з відходами. Тож найближчим часом якихось кардинальних змін я не очікую. На цьому на сьогодні все. А щодо майбутнього, нагадаю, мета найближчого майбутнього мого каналу – набрати десять тисяч підписників. І коли ми разом це зробимо, обов'язково відсвяткуємо. Розіграш я буду проводити в своєму телеграм-каналі, тож обов'язково підпишись, щоб не прогавити його і прийняти участь. А от стосовно екологічного податку, напиши, будь ласка, в коментарі під відео, як тобі ця ідея взагалі, і як, можливо, зробив би ти на їх місці. Тож, якщо відео було цікаве, з тебе вподобайка. Заходь у гості на канал і до наступної зустрічі, друже.